Площа Героїв Майдану має набути нового вигляду. Для цього треба прискорити процес обговорення концепції її зовнішнього вигляду. На цьому наголосив Сергій Кузьменко під час апаратної наради. За його словами, при створенні пам'ятного знаку борцям за незалежність України варто врахувати той факт, що площа використовується і для масових розважальних заходів. Сам процес обговорення треба прискорити і запланувати фінансування на наступний рік для реалізації цього проекту, відзначив очільник області.
На моє глибоке переконання, вона повинна і уособлювати і борців за незалежність України, і тих людей, які склали голови і за незалежність, і на війні під час відстоювання незалежності нашої держави. Але ця площа також передбачає, оскільки вона найбільша, проведення різних заходів, в тому числі різного характеру, різного настрою. Тому це потрібно врахувати під час прийняття рішення, як вона має виглядати, ця площа, який має бути встановлений і де має бути встановлений пам'ятний знак на честь наших захисників.
Для цього підстави.